Доброго дня, я Олена Мозріст, експерт з продукції компанії «Джерелія». І сьогодні я хочу вам розповісти про рідкий пластир. Більшість з вас з ним вже давно знайомі. Це той продукт, який був в нашому асортименті. Він знов повертається оновлений, з оновленою формулою, але ми нічого не міняли та того, що в ньому було корисного, так? А як завжди, додали трошки не тільки тут навіть корисності, тут навіть більше зручності, бо з оновленою формулою рідкий пластир став більш густим. Що нам це дає? Це нам дає, по-перше, кращий захист пошкоджених ділянок. Так? Тобто він більш такою плівочкою товстою наноситься. Я б не сказала навіть товстою, щільною, але вона інша, вона краще захищає. І, звичайно, більшу зручність у використанні. Далі, будь ласка. Тобто, я ж кажу, що більшість з ним знайома, і більшість дуже рада його поверненню, ми всі чекали його. Що таке рідкий пластир? Так? Для чого взагалі? Це засіб такий гелевій формі, густого такого гелю, який призначений для захисту ушкодженої шкіри. Тобто це можуть бути дрібні ранки, порізи, подряпини, садна, натертості, зверніть увагу, і так далі. Рідкий пластир має дезінфікуючу і антисептичну дію. Він, коли ви його нанесли, да, формує на поверхні оцієї пошкодженої ділянки шкіри тонку еластичну плівку, зверніть увагу, яка дозволяє шкірі дихати. Тобто, на відміну від багатьох звичайних пластирів, які таку парову баню просто створюють, так, тут дозволяє шкірі дихати і перешкоджає забрудненню, попаданню шкідливих мікроорганізмів і так далі. Тобто така собі ми як таку штучну шкіру створюємо. І завдяки такій штучній шкірі травмоване місце, по-перше, воно дезінфіковане завжди і стає захищеним від всіх зовнішніх подразників. Далі, будь ласка. Які ми маємо переваги цього пластиру? По-перше, він захищає ушкоджену ділянку від попадання бактерій, інших мікроорганізмів, від вологи, від забруднень і так далі, і так далі. Тобто те, для чого ми взагалі, да, використовуємо звичайний пластир, пов'язку, якусь чи щось таке. Але тут саме на оце місце, да, ми нанесли.
Він має дезінфікуючу антисептичну дію і не потребує додаткової обробки. Тобто ми можемо, то змили, якщо це, ну, дитина травмувалася, да, є садна, є царапини, і на них, наприклад, там десь він по землі і забруднився, то, звичайно, ми змили все і потім вже не обробляємо, а наносимо одразу пластир, але не чисто, не очищену, да, ділянку. Він дає можливість повного контролю за ушкодженням. На відміну від звичайного пластиря чи пов'язки, ми бачимо, що происходить під цим пластирем. Ми можемо дивитися, ми можемо оглядати, ми можемо зверху по цій плівочці торкатися, ось, без якогось ризику щось туди занести. Тобто, з одного боку воно захищене, з другого боку все у нас під контролем. Я вже казала, що немає парникового ефекту, добре пропускає повітря, а це теж прискорює загоєння. Далі, будь ласка. Абсолютно простий у використанні. Нанесли, розповсюдили, розпространили і дали підсохнути. Еластична плівка не сковує рухи, так? І ця еластичність, крім цього, дає можливість використовувати на тих ділянках, на яких звичайний пластир просто не буде триматися. Це якісь згини, складки, шкіри і так далі. Немає труднощів з видаленням. Його просто можна змити, так? І тому він дуже комфортно для тих ділянок, де росте волосся. Да? Чоловіки мене зараз зрозуміють, які бувають, да? Коли наклеюється пластир звичайний, як він потім знімається, з якими <laughs> ефектами. А тут можна використовувати спокійно на ділянках, де росте волосся, і потім цей пластир просто змити. Так, далі. Яким чином ми його використовуємо? Яка у нас інструкція по використанню? Я вже сказала, що очищаємо шкіру і висушуємо, да, підсушуємо ділянку. Не потрібно перед цим наносити якісь додаткові антисептичні засоби, він сам буде дезінфікувати. Наносимо на пошкоджену ділянку шкіри рівним, однорідним шаром пластир цей наносимо. І даємо цій плівці висохнути. Це, як правило, десь півхвилини до хвилини. Якщо потрібно створення, ну бувають ситуації ж різні бувають, да, більш такого щільного, більш товстого шару, то потрібно почекати пару хвилин і нанести другий шар пластирю. Але з новою формулою це майже не знадобиться, ну, крім якихось ситуацій, але будемо все передбачати. Да?
Якщо на травмованій ділянці є складки, то потрібно їх розправити і потримати так, поки пластир не висохне. Так само, якщо це десь на згині, то також розгинаємо, наприклад, ну, руку чи ногу, і тримаємо теж, поки не висохне пластир. Далі. Його можна використовувати годуючим мамам, він використовується ж не на великих ділянках, і дітям також орієнтовно з 3 років. Так? Важливо, на що зверніть, будь ласка, увагу. Ми не використовуємо цей продукт, цей засіб на глибоких ранах і на слідах від укусів тварин. Так? Укуси тварин обов'язково потрібно, щоб оглянув лікар. Глибокі рани теж не наносимо, це все до лікаря. Не використовуємо на тих пошкодженнях там, де йде кров. В цьому випадку потрібна буде гемостатична пов'язка або зупинити кров. Ну, буває, що виступає просто так, то нам потрібно просто просушити і дочекатися того моменту, коли кров не буде вже йти чи не буде сочитися і так далі. І, ну, звичайно, не використовуємо при індивідуальній непереносимості компонентів складу. Далі, будь ласка. Все. Так, і тобто це такі рекомендації. Використовуємо дуже зручний, дуже комфортний, дуже надовго вистачає, чудово, чудово дезінфікує рани, чудово захищає рани. Ну, і я кажу, дуже, дуже простий у використанні зі звичайним пластирем. Ну, просто, звичайно, що є ситуації, де потрібно буде звичайний, так, може бути. Але в більшості випадків він не просто замінює, а замінює з багатьма перевагами. Чудовий продукт, зручний у використанні, зустрічаємо, пропонуємо, використовуємо. Всім бажаю, щоб не було ситуації, коли його потрібно використовувати, але тримати вдома, мати у себе в аптечці його, безумовно, необхідно, особливо тим, в кого є діти. Дякую за увагу. Всього доброго, до побачення.